Запитання номер п'ять, блок десять. Ордер на жиле приміщення. Підстави і порядок визнання ордера на жиле приміщення недійсним. Професійна правнича допомога адвоката у випадках виникнення спорів з цих питань. Ордер на жиле приміщення. Єдиною е, підставою для вселення в надане жиле приміщення є правовстановлювальний документ – ордер. Ордер видається виконавчим органом місцевої ради на підставі рішення про надання житлового приміщення в будинку державного або громадського житлового фонду, безпосередньо пов'язаний з особою, якій він виданий, і не може передаватися іншим особам. Ордер є дійсним протягом тридцяти днів із дня видачі, тобто протягом тридцяти днів особа, якій видано ордер, повинна заселитися в те приміщення, яке е, їй надається. При вселенні громадянин здає ордер до житлово-експлуатаційної організації. Підстави визнання ордеру недійсним судом. Подання неправдивих відомостей про потребу в поліпшенні житлових умов. Порушення прав інших громадян або організацій на зазначене в ордері житлове приміщення, тобто право на приміщення є у іншого громадянина або порушений порядок заселення. Також можуть бути неправомірні дії службових осіб при вирішенні питання про надання житлового приміщення. Може бути пропущення встановленого порядку розгляду заяви про взяття на облік. Видача ордера на нежитлове приміщення, на частину кімнати чи суміжну кімнату на житлове приміщення, що не відповідає санітарним і технічним вимогам. Позовна давність у таких спорах є загальною, тобто три роки з дня видачі ордера. Правові наслідки визнання ордеру недійсним. У разі визнання ордеру недійсним внаслідок неправомірних дій осіб, які одержали ордер, вони підлягають виселенню без надання іншого житлового приміщення. В інших випадках громадяни, зазначені в ордері, підлягають виселенню з наданням іншого жилого приміщення або приміщення, яке вони раніше займали.